У нас конус, С О його висота, і в основі хорда А Б. Через вершину конуса С і хорду А Б проведено площину бета. Ця площина в перерізі конуса утворює трикутник, рівнобедрений трикутник А С Б. Отже, ми, ми зобразили переріз циліндра площиною бета і вказали вид перерізу – рівнобедрений трикутник А С Б. За умовою, радіус основи конуса дорівнює R, О А дорівнює R, твірна С А, наприклад, дорівнює L. Площина перерізу утворює з площиною основи конуса гострий кут альфа. Проведемо О М перпендикуляр до хорди А Б. Тоді за теоремою про три перпендикуляри С М також перпендикуляр до А Б. І отже кут С М О і буде дорівнювати альфа. Це кут, який утворює площина перерізу з площиною основи. Нам потрібно визначити периметр перерізу, тобто периметр рівнобедреного трикутника А С Б. Периметр буде дорівнювати. Так як сторони С А і С Б однакові, ми можемо записати два С А і плюс А Б. С А відомо, L, залишилося знайти довжину А Б. Як ми будемо це робити? Ну, спочатку будемо працювати в прямокутному трикутнику С О А, тому що в ньому відомо гіпотенузу С А і катет О А. З цього прямокутного трикутника, з трикутника С О А, кут О в ньому дорівнює дев'яносто градусам, ми знайдемо катет С О. Корінь квадратний із С А у квадраті мінус О А у квадраті. Підставимо відомі величини, і це буде корінь квадратний L у квадраті мінус R у квадраті. Ми знайшли С О. Далі будемо переходити до іншого прямокутного трикутника, трикутника С О М, де відомо гострий кут альфа. І вже з цього трикутника або можна шукати О М і тоді переходити до прямокутного трикутника А О М, або шукати С М і переходити до прямокутного трикутника А С М. І так, і так можна. Давайте знайдемо С М. Отже, з трикутника С О М кут О в нього дорівнює дев'яносто градусам.
Ес Ем в цьому трикутнику гіпотенуза, Ес О відомий величина – це катет протилежний до кута альфа. Тому запишемо, що синус альфа – це відношення Ес О до Ес Ем. Звідки Ес Ем буде дорівнювати, ми маємо Ес О поділити на синус альфа. Тобто корінь квадратний L у квадраті мінус R в квадраті ділимо на синус альфа. Ми знайшли Ес Ем. І далі з прямокутного трикутника Ес А Ем знайдемо А М. З трикутника Ес А М. Тут уже кут М дорівнює дев'яносто градусам. А М – це катет. Отже, корінь квадратний із Ес А в квадраті мінус Ес Ем в квадраті. Тому А М, Ес А у нас L, а Ес Ем он. Підносимо до квадрату, будемо мати L в квадраті мінус R в квадраті, що ділиться на синус квадрат альфа. Зведемо до спільного знаменника під коренем. Синус квадрат альфа. Будемо мати L у квадраті синус квадрат альфа мінус L у квадраті і плюс R у квадраті. Винесемо з-під кореня. Альфа в нас гострий кут, синус альфа додатня величина. Тут винесемо L в квадраті за дужки і в дужках будемо мати синус квадрат альфа мінус одиниця. Коли ми від одиниці віднімаємо синус квадрат альфа, це косинус квадрат альфа. В результаті в даному випадку будемо мати мінус косинус квадрат альфа, тому я запишу це таким чином. Переставимо і запишемо так: r у квадраті мінус L у квадраті косинус квадрат альфа, і все це ділиться на синус альфа. Ми знайшли А М. Далі в рівнобедреному трикутнику С А Б С М висота, перпендикуляр до А Б. А отже і медіана, тому сторона А Б вдвічі більша. І А Б буде дорівнювати два кореня r у квадраті мінус L у квадраті косинус квадрат альфа і що ділиться на синус альфа. Таким чином ми маємо все для того, щоб знайти периметр перерізу. Отже, периметр буде дорівнювати два С А, тобто два Л і плюс А Б. Цю величину переписуємо.
Ось такий вираз для знаходження периметра перерізу ми маємо. На рисунку зображений циліндр з віссю О О один. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник А Б С Д, зображений на рисунку, а Д в даному випадку є діаметром основи або діаметр кола нижньої чи верхньої, ну, А Д нижньої основи, Б С верхньої основи. Далі діагональ А С за умовою дорівнює Д і утворює з площиною нижньої основи циліндра кут бета. Так як С Д перпендикуляр до площини нижньої основи, то для похилої А С її проекцією на нижню площину є відрізок А Д. А отже, кут С А Д і буде дорівнювати за умовою бета, це кут нахилу діагоналі перерізу до площини нижньої основи. Отже, ми зобразили циліндр, осьовий переріз А Б С Д і указали кут, який утворює пряма А С з площиною нижньої основи циліндра. Далі потрібно знайти об'єм циліндра, а він, як відомо, знаходиться за формулою π r у квадраті h, де радіус R основи циліндра, а H його висота. Будемо це шукати з прямокутного трикутника С А Д, де відомо кут бета. Так як А С гіпотенуза в даному прямокутному трикутнику, то з нього ми знайдемо, наприклад, протилежний катет С Д через синус. Синус кута бета – це відношення протилежного катета до гіпотенузи А С. Звідки С Д буде дорівнювати А С, що множиться на синус бета, тобто Д на синус бета. З цього ж трикутника будемо шукати прилеглий катет А Д через косинус. І аналогічно можемо записати, що А Д буде дорівнювати А С, що множиться на косинус бета, тобто D на косинус бета. Таким чином, ми маємо висоту С Д, а А Д – це діаметр, а радіус вдвічі менший. Тобто, наприклад, радіус, який дорівнює О А, буде дорівнювати D косинус бета, що ділиться на два.
А тому об'єм π радіус в квадраті, d в квадраті, косинус квадрат бета, що ділиться на чотири. І далі множимо на висоту С Д, яка дорівнює d синус бета. Можемо це записати таким чином. Π d в третьому степені, косинус квадрат бета синус бета, що ділиться на чотири.